Заряджаючий привіт! Сьогодні черга проекту 2016 року під назвою "Потяг до Пусану". На той час, насправді, цей фільм став достатньо потужним камбеком в жанрі зомбі-апокаліпсису, адже на той період знімали або треш, або преміум треш в цьому жанрі. Я також рекомендую вам підписатись на канал, щоб не пропускати вихід нових переказів. Окрема дяка людям за підтримку, оформивши спонсорську підписку. Ну а я починаю. Фільм починається з того, як мужика стовпають люди в комбінезонах, дезінфікують його тачку і кажуть, що так необхідно, адже неподалік відбувся витік з місцевої біолабораторії. Проїхавши далі, він відволікся на телефонний дзвінок, через що й не помітив оленя, якого збив. Чоловік заігнорив і рушив далі, а оленятко камбечить зі світу мертвих. Далі нас знайомлять з головним героєм, наш старий приятель-вербувальник, який чилить в офісі ще до того, як пішов працювати до фронтмена. Коротше, в офісі щось справи не дуже. З жінкою він також розлучений і доньку хоче залишити собі. Мала, звісно, хоч і любить батька, але хоче поїхати до матері, яка проживає в Пусані. Дівчинку звати Суан, і в неї сьогодні день народження. Батя подарунок підігнав, а там Нінтендо, яке батя вже дарував раніше. Раз так вийшло, то Сокву, головний герой, пропонує Суан самій обрати подарунок, і дівчинка обирає побачити з мамою хоча б на один день. З розмови Сокву та його матері нам дають зрозуміти, що батько завжди зайнятий і ніколи не має часу на свою донечку, навіть в її день народження. І цього разу він все ж вирішив зробити, як то належить батькові. Їдучи до вокзалу, герої натикаються на пожежні машини, які мчать на всіх парах до багатоповерхівки. Пасажири займають свої місця, і Сокву з роботи повідомляють, що там коїться якась габелла, типу забастовки. Але той клав на роботу, адже намагається стати хорошим батьком. Поки провідник втикав, то якась невідома жінка, яку непогано так ковбасить, забігає в вагон. Обережно двері зачиняються, а на станції відбувається якийсь кіпіш. Потяг вирушає, а на того провідника хтось напав. В невідомої поранення на нозі, схоже на укус, і інфекція розповсюджується достатньо швидко. Вона якось намагається це діло зупинити, але все марно. Один з пасажирів повідомив про невідому особу в туалеті і просить провідника розібратись. Суан стало цікаво, а що ж там таке, і вона пішла подивитись, але в туалеті лише якийсь безхатько, який торочить, що всі мертві. Дівчину вже так штормить, що б'ється в судомах. Суан шукає вагон з вільним туалетом, а провідниця натикається на інфіковану. Сокву повідомляє, що в місті повна дупа, і той бачить по телеку, що вже й військові залучені до наведення порядку. Побачивши, що доньки немає, він пішов на її пошуки. Інфікована померла, і поки молодиця втикає, то незваний пасажир повертається в зомбі режимі і нападає на провідника. Та намагається якось скинути, але забрели вагон до якоїсь бейсбольної команди, де почався лютий заміс.
Інфікованих стає все більше і більше, і обертаються вони за лічені секунди. Люди тікають з вагонів, а Сокву шукає доньку, яка в цей час в туалеті ручки миє. Інфіковані налітають, і добре, що мала була поруч з батьком, і той, взявши її на руки, біжить в попередні вагони. Мерців просто валом, і доводиться прискоритись. Один з чоловіків, якого я називатиму Кувалда, чекав на свою вагітну дружину біля туалету, побачив інфікованого, і поки він з ним розбирався, то Сокву з донькою вдалося прослизнути повз них в безпечні вагони. Кувалда закрив зомбака в параші, але інші інфіковані вже на підході. Янукович вимагає зачинити двері, але завдяки Суан, Кувалда та його дружина встигають також потрапити до них. Благо зомбі тупорилі і не шарять, як відчинити двері, а ще й після того, як на скло наклеїли газети, так вони взагалі заспокоїлись. Машиніст повідомляє, що через надзвичайні обставини потяг пропустить наступну зупинку. Сокву дзвонить мама і каже, що у них там повний жах, всі один на одного кидаються і чути предсмертні звуки й подальше жахливе гарчання, що означає, що вона також заразилась. Проїжджаючи станцію, пасажири потяга бачать, що там також повний хаос. В інтернеті та по новинах також показують, що в провінції відбувається спалах цієї епідемії і просять всіх дотримуватись вказаних мір безпеки. Машиніст знову виходить на зв'язок і каже, що вони зупиняться в Теджоні, де надалі супроводжуватимуть їх військові. І поки Сокву пішов набрати колегу, щоб дізнатись більше інформації, то Суан познайомилися з родиною Кувалди. Сокву повідомили те, що в Теджоні їх закриють на карантин, тому колега радить, щоб той брав доньку і не йшов на головну площу з усіма, а звернув на східний вихід. Там зустрінуть потрібні люди і заберуть їх. Той самий безхатько з туалету почув цю розмову. Прибувши до Теджону, всі помічають, що станція пуста. Але чому це має хвилювати людей, які натовпом поперлись до головної площі, навіть не відправивши хоч когось на розвідку? Яник, схоже, все пронюхав і каже, що треба їхати до Пусану, адже діло пахне гниляками, але машиніст настояв на огляді вокзалу. Всередині вокзалу також пусто, лише кинуті речі, і Сокву робить згідно плану. Безхатько також вчепився за ними через почуту розмову, і Суан хотіла також попередити Кувалду про карантин, але батя сказав, що треба думати лише про себе. Мала засмутилась і сказав, що саме через це мама й пішла, через те, що Сокву думає лише про себе. Спускаючись по сходам, Кувалда побачив криваві шоломи та щити, а безхатько побачив пораненого воєнного. Військові насправді зустріли пасажирів, але, на жаль, вони були вже обернені, і страшно опинитись в такій ситуації, коли натовп скупчується на сходах в паніці. На Сокву також вилітають зомбаки і доводиться повертатись назад до потягу. Кувалда рятує малу, і його дружина забирає дівчинку. Вербувальника пресують, і на вокзалі люта заруба. Безхатько врятував героя, накинувши на інфікованого куртку, і той немов дезорієнтувався. Через паніку деякі з уцілілих відчинили вагони з інфікованими, і ситуація загострилась ще сильніше. Зомбі під спідами вже й з вікон сипляться. Дружина Кувалди Суан врятовані, а Яник вимагає, щоб потяг рушав. Хлопаки досі втримують двері з мерцями, але такий натовп втримати неможливо. Потяг рушив і доводиться бігти як навіжені. Кувалда скіл підробив і, відбиваючи від скажених, встиг заскочити у вагон разом з Сокву.
Машиністу сказали, що звільнять дорогу до Пусана, а вагітна помічає, що вони з обох сторін оточені буйними і довелось ховатись в туалеті. Яник знає, що ще трохи і Пусан закриють, тому радить машиністу летіти на максималках. Кувалді подзвонила дружина і сказала, що вона з Суан в 13-му вагоні в туалеті з купою заразних. Бейсболіст дістав пов'язки і всякі штуки, що дає можливість героям обмотати і захистити кінцівки від укусів. Зібравши сили та яйця в кулак, хлопаки вирушають на смертельну битву. Здавалося б, каюк, але заїхавши в темний тунель, інфіковані немов застанились і втратили орієнтацію, реагуючи лише на звук.
Не ту орієнтацію, брудний збочинцю.
Герої допетрили поглянути на мапу їхнього маршруту і зрозуміли, що завдяки тунелям вони зможуть переміщатись крізь буйних непомітними відволікаючи їх звуками. Діставшись до рідних, треба тепер якось думати план відступу. Знову тунель, і на все про все в них є пару хвилин. Цього разу запасного телефону немає і довелось повзти по полицям для речей. Безхатько споткнувся і впав, але Сок пішов рятувати. Тунель закінчився, і інфіковані починають актив. Варіка немає, і так як чоловік ще й наступив на банку фанти, зомбі її почули і довелося знову тікати. Вони добігли до вагону з уцілілими, але Яник все зачинив, щоб не пускати героїв. Кувалду, який тримав двері, вкусили. Бейсболіст вибив двері, але решта не дає пройти через інші. Одна з жіночок побачила, що її сестра жива, і пішла хоч якось допомогти. Героям торба, ще й кувалда вкушений. Його дружина розуміє, що це кінець. Бігді каже, щоб Сон приглянув за його дружиною, а він затримує заразних, адже йому все одно не вижити. Наостанок він лише просить кохану назвати дівчинку Юнсун. Інфіковані пробили двері, і кувалда, як справжній воїн, стримує натиск. До вагона бидла Яника все ж довелось пробитись, і виродок отримує на горіхи. Але це падло змогло підбурити людей на те, що вони типу небезпечні, можуть бути вкушені, заразні і так далі. І героїв, на щастя, виганяють в тамбур. Так як сестра жіночки не зайшла і стала інфікованою, то тупо паяло, і вона відчинила двері з інфікованими. Так би мовити, щоб ті нелюди не мали й шансу. Тому й нашим героям пощастило, адже вони опинились в сейвовому тамбурі. Нарешті можна трохи перепочити. Батько взяв доньку за руку і каже, що не такого дня народження бажав для Суан, але він каже, що вони потраплять до її мами. Маленька дуже переживає, що з її татом може щось статись, і в результаті Сок пішов в туалет і йому подзвонив його коріш, який повідомив, що в Пусані тримають оборону. Після того, як їх приймуть, проведуть всі необхідні дії та направлять відразу до психологів, які допоможуть впоратись з пережитим, а вони там найкращі професіонали цієї справи, адже їх знайшли на україномовній платформі Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн.
Перейшовши за посиланням в описі або QR-кодом на екрані, ви пройдете тест, який визначить вашу проблему, та платформа підбере спеціалістів згідно ваших цілей і, звісно ж, бюджету. Ви можете ознайомитись з анкетою кожного фахівця, переглянувши його освіту, досвід роботи, відеовізитку та прочитати відгуки клієнтів. Платформа дозволяє вам записатись і провести сеанс в будь-який зручний для вас час. А за моїм промокодом phenomenality ви отримаєте знижку на 10% для першого сеансу з будь-яким спеціалістом. Не варто боятися звернутися до професіоналів, які можуть допомогти вам у вирішенні складних життєвих ситуацій. Також його колега дає нам, глядачам, інформацію, що компанія, в якій працював Сокву, якось пов'язана з фінансуванням тієї лаби, від якої і почався весь трендець. Потяг різко зупиняється, адже шлях перекритий зруйнованими вагонами. Машиніст каже, так як вони зупинились біля депо якоїсь станції, то він піде туди і спробує взяти локомотив, щоб рушити далі, і дає вказівки уцілілим про те, куди йти. Яник з провідником вижили, чорт би їх побрав, і також почули звернення. Машиніст має сталеві кулі і біжить до депо. В цей час наші герої, слідуючи вказівкам, рушають до вказаної колії. Діставшись точки, безстрашний заводить апарат, а Яник, підставляючи провідника, тікає з вагону, залишаючи двері відчиненими. Назустріч нашому локомотиву, тільки на сусідній рейці летить спалений локомотив, який врізається в потяг з інфікованими, і поки бейсболіст ламав скло для проходу, бедлан підставив дівчину і її вкусили. Хлопчина не зміг вбити подругу, і та, обернувшись, зробила йому кусь. Решта героїв вижили і опинились під завалом вагона. Машиніст побачив тікаючого Яника і захотів допомогти, тільки от даремно. Так як мерці пробили скло і нападають на вагітну Суан, то безхатько пожертвував собою, поки Сокву звільняв прохід. Уличний паркур від буйних, а наші герої косплеять Subway Surf. Тупоголові збились в купу, що дало можливість героям досягти локомотива. Але, як то кажуть, тупа маса щось і рішає, і вчепившись аравою за потяг, той почав сповільнюватись. Сокву все ж включив дев'яте дихання дракона і десятками ударів люті відбив зацепів. Але не все закінчено, адже в локомотиві сидів ще не до кінця обернений Янукович. Йосип Босий, така мерзота не може просто так здохнути. Його жорстко паяє, і він нападає на Сокву. Гасить чоловіка і нападає на вагітну. Сокву, рятуючи жінку, схопив покидька за лице, а той вкусив його за руку. Віті треба вийти, тому його зупинка була екстреною, але все одно Сокву скоро перетвориться. Він дає настанови по зупинці потяга і каже донечці, щоб берегли один одного. Мала плаче і каже, що любить тата. Вона просить не йти його, і насправді це достатньо сильна емоційна сцена, адже чоловік просто зривається і тікає з тамбуру на край вагону. Мала в істериці, Сунву плаче і під флешбеки з минулого перетворюється на зомбі. Зомбі з посмішкою на обличчі. Він стрибає з локомотива, а жінки вирушають надалі в Пусан. Так, на жаль, вони обоє втратили тих, кого дуже сильно кохали. І діставшись до тунелю, який перегороджений горами трупів та різними штуками, дівчата вирушають в темний тунель, в кінці якого є сяйво, і пара вояк зі снайперками. Так як в тунелі темно і не видно, чи жінки адекватні, то дають наказ ліквідувати. Але почувши пісню Суан, яку вона хотіла заспівати батьку, військові зрозуміли, що то уцілілі, і мчать їм на допомогу.
Ось так і закінчився фільм "Потяг до Пусану". Сюжет фільму виглядає достатньо банальним, але сама картина знята і подана чудово. Тут і справжні елементи зомбі-горору, трішки плоских жартів і багато екшену. Історія Сокву хоч і драматичною, але навчає нас тому, що не варто забувати про сім'ю. Які б обставини не були, коріша, робота, це не важливо. Коли вдома є насправді ті, кому ти потрібен і для кого ти по-справжньому важливий. Смерть антагоніста, хоч і завершила фільм на сумній ноті, але була достатньо логічним кроком для фіналу картини. Моя оцінка 8,5 з 10. Хороший зомбі-фільм, який з часом хочеться переглянути. А що ви думаєте з приводу цього фільму? Напишіть в коментарях. Також топ-3 коментаря з попереднього відео для вас. Підписуйтесь, ставте вподобайку, приєднуйтесь в соцмережі, підтримуйте за можливістю канал фінансово, всі посилання в описі. Ну і звісно ж, не прощаємось.